З величезним ентузіазмом зустрів радянський народ постанову уряду про випуск державної позики розвитку народного господарства. На київському заводі «Ленінська кузня» відбувся мітинг, присвячений випуску нової позики. Старший майстер Стахановської дільниці товариш Карпенко і бригадир слюсарів товариш Негода, висловлюючи думку всіх присутніх, заявили про свою готовність і надалі зміцнювати рідну батьківщину своєю стахановською працею і трудовими заощадженнями. Товариші Карпенко і Негода першими в цеху передплатили позику. За дві години передплатою був охоплений увесь колектив заводу. Для сталінських новобудов комунізму, для справи миру підуть кошти від нової позики, сказали на зборах колективу Академії наук України академік Палладін та дійсний член Академії наук У Р С Р Думанський. Дружно передплачують позику вчені радянської України академік Палладін, академік Душечкін, академік Корецький, академік Семененко. Передплата позики в столиці України перетворилася в яскраву демонстрацію радянського патріотизму. Новокраматорський машинобудівний завод імені Сталіна – ініціатор соціалістичного змагання за дострокове виконання замовлень для будов комунізму. На обточці корпусу робочого колеса турбіни для Цимлянського гідровузла карусельник Семен Отришко та його помічник Григорій Бабешко виконують норми на сто шістдесят — двісті процентів.
На складанні головних лебідок крокуючого екскаватора відмінно працюють слюсарі Петро Парозін та Сергій Косолапов. Краматорські машинобудівники з честю виконують свої зобов'язання в змаганні. Їх продукція безперервним потоком іде на сталінські новобудови. Нову перемогу одержав колектив Харківського тракторного заводу імені Серго Орджонікідзе. Тут освоїли виробництво і підготувались до масового випуску електротракторів марки Х Т З дванадцять. Механіки експериментального цеху товариші Рикулов та Леонтьєв старанно готують першу партію електротракторів до випробувань. На заводській випробувальній станції. Потужна машина легко управляється з п'ятилемішним плугом. Глибина оранки сорок п'ять сантиметрів. Спеціальний пристрій автоматично перевертає плуг на поворотах. Нові чудові машини дають харківські тракторобудівники соціалістичному сільському господарству. Село Серебрія Могилів-Подільського району на Вінниччині. Далеко за межами району славиться це село своїми фізкультурниками. На колгоспному стадіоні сьогодні день масових тренувань. Тут і молоді, і літні колгоспники з захопленням займаються різними видами спорту. Ланкові, трактористи, конюхи, доярки, члени спортивного товариства «Колгоспник» наполегливо готуються до майбутніх змагань.
Футбольна команда колгоспу, учасниця розіграшу першості республіки. Тренер команди майстер спорту Глазков. Спортивний день у колгоспі закінчився масовим велокросом. Фізкультура і спорт все більше і більше входять у колгоспний побут. В Болгарії будується місто Димитровград. Це буде новий промисловий центр республіки. На будівництві теплоелектроцентралів та азотно-тукового комбінату широко використовується техніка, створена на радянських заводах. Серед передових будівників багато членів Димитровської спілки народної молоді. Бригадир теслярів Станко Грозданов, арматурник Георгій Іванов. Будівники Димитровграду успішно застосовують методи роботи радянських стахановців. Поруч з майбутнім корпусом заводу вже виросли квартали жилих будинків нового робітничого селища. Димитровград – одна з найбільших новобудов народно-демократичної Болгарії.